Сьогодні ми з одного рецепту отримуємо дві страви. Ми нажаримо млинці і окремо зробимо начинку. І цю ж начинку ми зможемо використати в іншій страві. Беремо 4 яйця. Додаємо неповну столову ложку солі. Перемішуємо. Беру літр молока на 4 яйця. Зараз додаю 250 мл, тобто це четверта частина від літру. Розмішали. Додаємо муку. Я муку додаю до тих пір, поки я не зможу розмішати таким чином, щоб не було комочків в тісті. Все, комочків в мене немає. Додаю остаток молока. Я отримала однорідну масу тіста і тепер додаю масло соняшника. Лью, доки не появляться бульбашки масла. Оп, все. Ось таку консистенцію ми отримали. Щоб прискорити процес приготування, я буду смажити на двох сковорідках. Ось такі гарнюні ми отримуємо. Обожнюю щось одне готувати, отримувати декілька страв. Я знаю, смажене тісто гаряче, але я не можу втриматись. Щось я не розумію, ви там поставили лайк чи ні? А підписалися?
Вторічні вигоди повара. Вибачте, я голодна. Останні млинці, і ми переходимо до начинки. Якщо ви навчилися готувати млинці, ви зможете приготувати хоч 10, 100, 1000 та мільйон цих страв з млинцями. Будь-що можна завернути в той млинець. Ось такі получились у нас млинці, але їх повинно було бути на третину десь більше, але я їх з'їла, тому я сьогодні не вечерюю. І так, що це за секретна така начинка? Насправді це жульєн. Для жульєну нам потрібна буде курятина, цибулька, вершки, гриби. Я обрала такі королівські, і мука. Ну що, почнемо? В першу чергу поставлю відварюватися філе. Доки відварюється філе, ми наріжемо грибочки. Нарізаємо цибулю. Обсмажуємо гриби. Я смажу на великому вогні. Як тільки випариться рідина, я додам цибулю. Додаю цибулю. Цибулька в мене вже рум'яна, я можу приступати до наступного етапу. Ми солимо, перчимо, додаємо муку, столову ложку з горкою. Я б додала ще половинку. Помішуємо, так би мовити, обсмажуємо в муці. Зараз швиденько ще дістану філе, щоб воно стигло. І додаємо вершки. Вершки в мене 30% жирності.
Постійно помішуємо, тому що зараз моментально вершки стануть густі завдяки муці. І потрібно просто своєчасно буде виключити плиту, щоб не підгоріло. Ось, дивіться, бачите? Все, я вже виключаю і помішую. Все, бачите, яке воно густе стало? Перед вами грибний жульєн. Додаємо курятину і буде грибний жульєн з куркою. Додаємо курятину. І так, що ми маємо? Ми маємо жульєн, млинці, нам потрібний буде сир натертий і такий цибуля зелена. Ну і потім ми будемо куштувати це все з сметанкою. І так почнемо. Млинець. Кладемо начинку, посипаємо сиром і загортаємо. Зайвий хвостик прибираємо. Так, на гарну тарілочку.